Наклали вже повну електросушилку шматочків груші. Груша була м'яка, відверто скажемо. І в нас залишився один ще рівень. І ми вирішили засушити оці сливи, щоб отримати типу чорносливи. Свекруня наріза, а я дивіться, як роблю. Спрощений варіант, більш натуральний, все ручками оцими, все ручками. А ну зацініть, у кого краще. Оце мої шматочки сливи, а оце свекрушені. <laughs> Ну, я знаю, що вам невіщені більше подобається, бо вони більш натуральні, дивіться. Витягуємо кісточку, накладаємо. Я не знаю, чи буде добре, тому що грушки ми нарізали отак ось тоненько, а слива все-таки товща. Але спробуємо зробити. І завтра покажемо результат. Я просила вже в тому відео, щоб ви поділилися своїм досвідом використання електросушилок, бо в нас це перший досвід. І ми приймемо до уваги ваші рекомендації. Чого ви мовчите?
Да, я не молчу.
Дивіться, він наводить камеру, щоб ви ще звернули увагу, що там дві банки є. Дві банки заквашені. Дивіться, які ми газди, газди. <laughs> Абе, робимо. Закінчуємо відеозйомки, приступаємо далі до роботи.
Да. Все-таки у меня красивее получается.
Ой.
Ну, такие красивые.
На смак будуть однакові, може, мої навіть добріші.
Да. Ну, конечно.
Да.